Пане Гірняк, як для вас ця інформація прозвучала? Було, ну, здивовані були? Чи, чи в принципі під час війни можуть бути ось такі речі, ми просто про них не знаємо, бо це війна, все спишеться на те, що ситуація така.
Війна не спише, і я неодноразово про це говорив, в тому числі публічно. І я б хотів сказати набагато більше, але багато речей я скажу після нашої перемоги, тому що зараз не можна розхитувати ситуацію, і ключове питання необхідно перемогти.
Угу.
Але деякі речі я скажу зараз. От коли ми вперше почули про зловживання в Міністерстві оборони, це десь було, напевно, рік тому, правда? Коли яйця по сімнадцять гривень, коли почало схитатись крісло під Резніковим, скільки часу вже колишній міністр оборони не є на своїй посаді?
Угу.
Він звільнений за що? За зловживання? Ні. Ви пам'ятаєте, що говорили про те, що він би мав бути теоретично послом Великої Британії? Пройшло вже мінімум десять місяців. На даний момент ні суспільство не почуло відповідь на це питання, немає відповідних судових вироків, немає відповідних е, е, посадок. Тому ключове питання зараз, що я повністю погоджуюся е, з паном Мисиком, ключове питання – максимально справедливе розслідування цієї справи. Зараз все сконцентрувалось навколо родини Гринкевичів. Я вперше почув це прізвище, але з фірмою з їхньої орбіти, виявляється, я не знав, що за цим стоять Гринкевичі, я пересікався, коли працював на посаді заступника голови обласної ради, і по одному з тендерів, по одної з нашої обласної установи, ще до того, як прийшла наша каденція, не були виконані роботи і був дуже серйозний скандал. Ми мали дуже серйозні проблеми. Це наша комунальна установа, яка знаходиться в місті Львові. З засобів масової інформації я бачу про те, що застереження до цих фірм, я не говорю до родини, до цих фірм, де ця родина були засновниками або як дружніх фірм, скажімо так, вже були мінімум п'ятнадцять років. Третє питання, яке в мене виникає, те, що я бачу, знову ж таки, засобів масової інформації, бо я не є слідчим у цій справі. Ця родина займалася бізнесом і ці фірми у будівельній сфері. Скажіть, будь ласка, яким чином вони потрапили на ринок е, о, харчування, яким чином вони е, попали на ринок поставок е, форми військової? На ці питання необхідно дати відповідь. Кінець кінцем. В Міністерстві оборони є відповідні посадові особи, є міністр, є відповідальний секретар державний, є керівники департаментів, є керівники відділів. І зараз, ви розумієте, зараз дуже, я би дуже хотів це, я би дуже хотів це в першу чергу не як волонтер, не як політик, не як підприємець, не як юрист, а як громадянин цієї держави. Ми всі максимально зацікавлені, щоб справа яйця по сімнадцять гривень, щоб справа Гринкевичів і інші справи були максимально оперативно досліджені. Бо ви задали Маркіяну питання, чи є зневіра у військових. Абсолютно очевидно, Він правильно сказав, зневіри немає, тому що ми мусимо перемогти. Інакше, якщо буде зневіра, ворог буде тут, і ми будемо служити в іншій партії, в, в іншій армії. Але ключове питання – суспільство має отримати відповідь на це питання.
І точно не будемо обговорити, хто десь на тендерах, що там закуповує.
Тому що коли бабуся донатить сто гривень з пенсії, коли підприємці жертвують, коли наші західні партнери дають нам зброю, дають нам кошти в великих кількостях, коли ми фактично зараз є на зовнішній підтримці, ми зобов'язані це зробити. І це дуже добре, що, бо в нас насправді дуже багато зараз є питань, дуже багато викликів. Це фронт, це мобілізація, це непрофесійний уряд, це складна ситуація в економіці. Але питання, на мою думку, власне, довіри суспільства до влади зараз дуже і дуже важливо. І я дуже хочу, я не голосував за цю владу, я до неї маю дуже багато запитань. Я дуже хочу, щоб зараз влада в особі, скажімо, органів державної влади, в особі правоохоронних органів, в першу чергу НАБУ, Д Б Р і інших відповідних правоохоронних органів, максимально оперативно провела розслідування, і ці люди мають понести, якщо вони винні. Ну а ми бачимо, ну, в даному випадку, в чому є конкретне звинувачення, це в тому, що була спроба дати хабар у розмірі п'ятсот тисяч доларів США, і за цей хабар людина була затримана і на даний момент сидить в СІЗО. Хабар хабарем. Мають бути конкретні справи по конкретних зловживаннях стосовно поставках міністра оборони. І ми всі будемо, ми всі повинні бути максимально сильно зацікавлені, щоби влада в даному випадку максимально оперативно і чесно дала відповідь на ці питання, щоб були відповідні вироки і були відповідні посадки.
Пане Гірняк, ваші перші такі, ну, експрес-враження від пропозиції Умерова.
Ну, абсолютно підтримую. То, що я бачу за цей недовгий період часу, що пан Умеров є міністр оборони, хоча було багато критичних зауважень, але я мав можливість спілкуватися з людьми, які доволі тісно з ним комунікують. Він є фаховий, він є якісний. Ключове питання, що він є прозахідний. <coughs> І я, я перепрошую. Я очікую, перепрошую. <coughs> Я очікую, що ну, ці речі, про які він говорить, вони все ж таки е, відбудуться. З точки зору мобілізації, перепрошую, бо водички треба було пити.
Вон, у вас є водичка?
Маркіян Лопачак
Біля вас.
Так.
абсолютно, я бачу, дякую.
Можете попити, все нормально.
Маркіян Лопачак абсолютно правильно сказав. Ключове питання. Це не можна переводити в політичну площину. Це потрібно зробити. На даний момент іде питання про існування держави Україна. Як це зробити? Ключове питання – це справедливість. Має бути справедливий підхід до всіх. Я вже сьогодні це говорив в нашому ефірі. Не треба говорити з суспільством як з дитиною, треба все правильно пояснити. Всі абсолютно прекрасно розуміють, ви зауважте, паніки немає. Всі абсолютно прекрасно розуміють, що треба це зробити, ну, тому що інакше ми будемо служити в іншій армії. Але от як це зробити? Треба роз'яснити питання броні, де є дуже багато застережень. Питання, от я, наприклад, нещодавно почув, от Маркіян може потім прокоментувати, що, виявляється, наприклад, паркувальники у Львові мають бронь всю.
Я не знаю, правда це чи неправда, але якщо це правда, це виникає питання, чому паркувальники, наприклад, мають бронь. Багато інших питань виникає. Коли спочатку, коли немає питань стосовно того, що бронь мають мати однозначно працівники критичної інфраструктури, наприклад, Де Ес Ен Ес, наприклад, там частина там, органів внутрішніх справ, викладачі, звичайно. А до певних категорій може виникати питання, які це питання критичної інфраструктури? Має бути однаково в сільській, в міській місцевості і, і, і в місті. І тому, коли правильно суспільству дати відповідь на ці питання, от і все, це перша річ. А друга річ, якщо от Роман Костенко був, буде зараз в ефірі, то задамо йому це питання, але мені здається, що я десь в Фейсбуці прочитав його пост, він звернувся до влади взагалі. Про те, що не треба думати зараз про політику, не треба думати про переобрання. От мені оці моменти, ми подали законопроект про мобілізацію, було дуже багато застережень, ми його забрали, а час іде. Міністр Умеров каже, шановні колеги, а як ми збираємося вигравати війну? Чи буде популярний закон про мобілізацію? Ні. Звичайно, що буде дуже багато застережень. Далеко не всі хочуть йти до війська, там некомфортно, там багато-багато інших питань. Чи потрібно це зробити? Так однозначно так. Тому я би хотів звернутися до всіх політиків, які зараз от приймають цей закон, в Верховній Раді мається на увазі, депутатів Верховної Ради. Не думайте про політику, не думайте про майбутні вибори. Бо якщо ми, не дай Боже, не виграємо війну, а я переконаний, що ми її виграємо, то ми не будемо думати про вибори, а ми будемо думати про те, як врятувати своє життя, якщо взагалі ми будемо жити. Тому не думаємо зараз про вибори, думаємо зараз виключно про виграш в цій війні. І ключове питання, як вихід з цієї ситуації, про це вже розмовляють в різних експертних середовищах. Я сподіваюсь, дуже сподіваюся, що влада на це піде, але активно в суспільстві говорять про те, що наприкінці лютого, на початку березня, все ж таки ми змушені будемо прийти до формування професійного уряду на основі, як уряду національної єдності з різних політичних середовищ, щоб всі умовні майбутні потенційні гравці брали однакову відповідальність за стан в суспільстві. Тому що зараз це почалося, умовно кажучи, десь в листопаді місяці минулого року, зараз стало дуже багато політики. Ми ще далеко до виграшу в цій війні. Нам не, не, нам неприпустимо взагалі створювати умови про політику. Ви знаєте, слава Богу, почали менше говорити про вибори після цих жахливих обстрілів ракетних України наприкінці грудня і на початку січня. А також маса політичних команд збираються, дають доручення, формують дільничні комісії. Ну це ж так. Я не буду говорити про конкретні політичні партії, але хто працює в політиці, знають. Шановні колеги, які вибори, яка політика?
Пан...
Давайте зараз займаємося війною виключно, виграємо війні, а потім будемо розбиратися.
Пане Володимире, але уряд національної єдності – це хіба не про політику? Там ж теж політичні сили, почнеться діління, хто має бути прем'єром, хто має бути головним, хто має бути другорядним.
Ні. Не почнеться. А ви подивіться, що зробили зараз в Ізраїлі. Це саме зробили в Ізраїлі. Коли сьомого жовтня Хамас напав на Ізраїль, всі об'єдналися, всі стали, і навіть непримиримі суперники, а політика вона завжди існує в будь-якому суспільстві, непримиримі суперники, залишився той самий прем'єр. Я, повірте мені, маю дуже багато застережень, дуже багато запитань до головного верхов...
головнокомандуючого пана Зеленського. Я їх не озвучу до кінця війни, більше, хоча маю багато інформації, тому що я розумію, що ми зараз маємо легітимну владу, ми маємо легітимного президента, ми маємо легітимну Верховну Раду.
Угу. Більшість у парламенті.
І єдине, що ми можемо зараз замінити, це уряд. Але уряд для того, щоб і парламент, для того, щоб не думати про політику, треба сформувати зі всіх здорових політичних сил, по-перше, професіоналів, а по-друге, сформувати якісних. Ми, громадянська позиція не претендує на це. Але ті люди, які представлені в парламенті, повинні там бути. Можливо, інші професійні, скажімо так, ну, професіонали. Я просто не хочу називати прізвища, але вони є всюди. Вони є в «Слузі народу», вони є в «Європейській солідарності», вони є в інших політичних партіях, в «Батьківщині», в «Ударі», всюди вони є. Треба взяти професіоналів, професіоналів. З міських голів подивитися, хто може бути, о, о, зайти в уряд, тому що це люди, які мають досвід. Тобто ключове питання – це професійність, а друге дуже важливе питання, щоб ми уникли будь-яких політичних дискусій, тому що я вважаю, що питання перенесення закону про мобілізацію, те, що Кабмін його відкликав, це те, що в нас помилок.
Пане Гірняк, почнемо з вас.
Ви знаєте, коли я говорив про те, що треба формувати професійний уряд, я, власне, мав на увазі таких людей, як Валерій Чалий. Я давно слідкую за його роботою. Це людина, яка має колосальний багаж знань, колосальний досвід.
Ми його при нагоді запитаємо, чи він би пішов.
І таких людей, я думаю, що він би прийшов зараз. Тому що зараз кризова ситуація.
Угу.
Взагалі, в завершальному слові слову хочу сказати про те, що проблема це не тільки українська, це проблема світова. Світом перестав правити інтелект. Умовні світові еліти, європейські еліти, американські еліти розслабились. Це відбулося десь на початку двохтисячного року. Нема Рейгана зараз, нема Маргарет Тетчер. Розслабились і прийняли неправильні рішення, які привели до таких катастрофічних наслідків. І ті речі, про які говорить Валерій Чалий, це говорить не тільки він. Це говорять світові, європейські експерти, українські якісні експерти, що закрити війну на території України не вийде зараз. Все. Пан Валерій говорить термін двадцять п'ятий рік. Деякі експерти говорять про те, що Путін, це написав Більд, газета, яка спрогнозувала найбільш точну війну в Україні, що е, Путін буде нападати на одну з країн Балтії або навіть Польщу під час безвладдя в Сполучених Штатах Америки, коли переможе Трамп. А ви пригадуєте, яким чином відбувалися події після е, минулих президентських виборів Сполучених Штатів Америки, який там був хаос. Тому викликів зараз дуже багато. І на ці виклики можна відповідати виключно одним – формуванням професійних людей. Це стосується, там, умовно, світових процесів так само. Це сполуч... В світі ті процеси вже почались. Я хочу сказати про те, ви подивіться, хто зараз став міністр закордонних справ Британії. Кемерон, колишній прем'єр. Забавки закінчились, дитяча політика закінчилась. Світ стоїть перед дуже серйозними викликами. І я сподіваюся, що наші всі управлінські еліти, які зараз є, дійдуть до того, що треба сформувати професійний уряд. Оті речі, про які е, говорив пан професор, Про те, що голова Вищої ради правосуддя закінчив російський паспорт, зараз голова Вищого господарського суду російський паспорт. Я вам хочу можу сказати, ви уявляєте, який це сигнал для оцього незначного прошарку проросійських сил, які ще зберігаються у владі. Для управлінських проросійських сил це колосальний сигнал. Ті процеси треба вирішувати. Я на завершення скажу. Мені один колега, який добре знає Володимира Олександровича, каже, він насправді непогана людина. Но він не, розу... не любить занадто розумних людей біля себе. Зараз так не вийде. Зараз треба формувати кращі розуми, кращі уми для того, щоб і в сфері зовнішньої політики, в сфері судовій, в сфері правоохоронній, в першу чергу в сфері економіки, де зараз стоять колосальні питання, стоять колосальні виклики, які треба вирішувати. Я чомусь переконаний, перемога буде, не то що чомусь, я переконаний, що перемога буде за нами, але для цього нам треба докласти багато зусиль.